Ей, ей, сплюхи, то може вже встанете?
Всё, мамка, запала.
Ну, пора, пора.
А я вже давно встав. Я тут давно на тебе дивлюсь, гіпнотизірую тебе, коли ж ти проснешся, коли ж твоя совість проснеться.
Яка совість, Сонечко?
Як яка? Велика, добра, щедра. І випусти нас на променадік, а за цей час приготує нам сніданок. Дуже смачний. Не, мабуть, спочатку на променад. На. Так, записуй. Сніданок має бути із паштетика, кабаски і камінці. Камінці бажано, щоб були не з курки.
Ой, іди вже, Сонік, іди, вже перебирай їжу.
Да, я люблю телячі камінці. Угу.
Ой, які у вас хвостики гарні. В ритм туди-сюди, туди-сюди шатають. На.
Мама, не мешкай. Давай прапор будемо піднімати.
Ну давай, Мусічка, стрибай.
І прапор у вівторок вважаю піднято. О, а на вулиці прохолодно, плюс 15, вітер холодний. Але я бажаю всім, щоб на душі у вас була теплота, доброта, посмішка на обличчі. І всім гарного, гарного, спокійного робочого дня. З середою всіх. Ура! Не забувайте, що це екватор робочого тижня. Через 2 дні буде субота і неділя.
Мусічка, тобі б тільки субота, неділя.
Ну а як же? Я ж цілий день гуляю. А так я маю дома сидіти. Ну все, всім пока. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. На вулиці хмарно. Ех, а коли ж те сонечко буде? Сончик, ти казав, що літом жарко, спекотно, і шубу треба знімати. Я й скинула спочатку свою шубу, а тепер назад нарощую. Ой, що я там казав, мала? Що казав, то й казав. Було раніше таке, а тепер нема. Все. І я бажаю всім гарного, спокійного, тихого робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.